Неочікувано сталося. Хоча я знала. Я знала, що так буде. Я завжди чекала. Всі мої рідні боялися, вся моя сім'я завжди переживала за мене. Завжди просили: мама, будь обачною, не говори так чи так. А мова то була моя єдина зброя. Моя душа відчувала сильний потяг до всіх діячів культурної освіти України. Моє народження у цій країні було доленосним. Я засинала з книжками. Усі ці фрази, фразеологізми, які я цитувала на пам'ять, вони плекали мене й зсередини. Вони ніби як зерна потрапляли в мою душу і давали мені сили йти по своєму шляху. Я знала, що я не проживу до кінця свого життя, як усі люди, бо моя мета була не такою. У мене було важке життя. Я втомилась. Постійна боротьба. Я всього в своєму житті добивалась сама. Не любила чоловіків, їхню слабкість. Мене дратувала будь-яка слабкість, тому що я не могла собі дозволяти бути слабкою, бо я знала, якщо я здамся, це кінець. Вивчайте мову. Це є генетичний код, який ви залишите після себе на цій території на постійно, назавжди. І кожен з вас це є одиниця невід'ємної частини цієї землі. Усі письменники, яких я цитувала, вони завжди стояли за моєю спиною. Вони завжди були поруч.
Вони віддавали мені свою енергію, а я їм свою. Я знала, що це буде недовго. Мої всі плачуть. Скажи, нехай не плачуть, що все скінчилось. Тепер мені не треба боротися. Дуже онучку хочу потішити. Сумую за нею. Моя дівчинка, моя лялечка, моя красуня, моя нагідка. Я любила своїх дітей. Мене дратували люди, їх необізнаність, невігластво, недалекоглядність. Все, що ви думаєте і робите сьогодні, це майбутнє країни. Будьте далекоглядними. Люди завжди не любили мене. Вони бачили в мені жорстокість. Але мені було однаково, бо я знала, що я роблю. Звичайно, легко йти шляхом, коли тебе всі люблять. У мене був не такий шлях. Популяризувати мову не так-то просто. Залишаючись звичайною жінкою, вчителькою чи професоркою, я розуміла, що я нічого не зможу зробити, тому я прагнула йти далі.
На політичних теренах не було місця для слабкості, інакше тебе зжеруть. Люди, ви не знаєте, що відбувається за кулісами. І мені не можна було говорити багато речей. Ви думаєте, це єдиний випадок, коли мені погрожували? Це було постійно, і я з цим жила. І я не знала, чи я прокинусь завтра, чи я повернусь додому. Так воно й сталося. Всі попрікали мене у тому, що я можу лише говорити, а усі військові гинуть на полі бою. Усі страждають, а я лише говорю. Я є жінка. З мене не було б ніякого толку на полі бою. Я воювала словом. Тепер сплачена і моя ціна. Тепер ви мовчите, і мовчу і я разом з вами. Я з вами. Усі, хто поліг за Україну. Я завжди ходила по лезу ножа, і я не знала, чим скінчиться для мене якась промова. Але втім, я без цього не могла жити. Мені боліло всередині, і в мене була тотальна ненависть до усього проросійського. Мені було неважливо, чи то я дитина, чи доросла людина, чи зріла людина. Коли я чула мову, в мене була певна програма, закладена в мені. Або так, або ніяк. І пояснити це було неможливо. Саме тому Стільки критичності. Люди завжди вимагали від мене і чекали якоїсь доброти. Людям завжди всього мало. І якщо ти несеш свою місію, де б ти не був, тебе завжди будуть поплюжити і говорити, що мало та мало. Ніхто мені не міг сказати, що я мало знаю, це точно. Але багато хто вимагав від мене бути добрішою, м'якішою. Це неможливо. Ті риси характеру, які були закладені в мені, і завдяки моїм батькам і всім життєвим обставинам, вони гартували в мені воїна. І я не мала бути слабкою і виявляти слабкість, хоча ночами я постійно плакала. Я плакала, бо мені було боляче, як і всім живим людям на землі. Я мала відчуття так само, як і ви. Воїн не може бути добрим, чуйним, обачним, ніжним, жіночним, бо він не буде тоді воїном. Всі ті речі, які я робила, для того потрібен був характер. А він у мене був. Мої слова були як важелі. Хтось їх витримував, а хтось ні. І я сама буду відповідати за свої слова тепер і за свої вчинки, за все, як і кожна людина на землі. Люди не можуть бути ідеальними. Цих ідеалів не існує. Ви всі створюєте собі самі ідеали.
Саме тому неможливо відповідати усім критеріям, яких від мене вимагали. Я доносила до вас мову любою ціною. Усі ті душі, які виборювали українську мову на українській землі, вони обирають собі послідовника. Ви будете відчувати неймовірну любов до кожного слова, почутого з творів українських митців. І кожен з них буде до вас говорити, ніби він живий. Слово живе. Саме тому винищували книжки, винищували слово, бо завдяки цим словам вони живуть, і їм не важливі були мої риси характеру, моя зовнішність, чи чого я досягла в житті. Їм важливо було те, що я робила. Я продовжувала нести слово, їх слово і своє. Тепер діло за кожним.